Вітаю! На календарі 29 лютого, четвер, і ви дивитеся Капрі NEWS. З вами у студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні говоримо про такі події. Без постраждалих, проте з руйнуваннями село Новоолександрівка Гродівської громади зазнало ворожого обстрілу.
О 12:30 прилетіло. Авіабомба, можливо, скоріш за все. Тому що така вибухова хвиля, руйнування які там великі.
Під постійними обстрілами села Костянтинівка Мар'їнської громади евакуювали поранену жінку.
Вам першу медичну надали?
Самі собі надали.
Показуйте, показуйте.
Покровськ після обстрілу благодійники видають будматеріали, а мешканці ремонтують пошкоджені оселі.
Сьогодні ми привезли ОСБ, тарпаулін, пленку. От. Наразі тут, ну, скільки, 250 людей.
Евакуюватися не можна залишитись. Мешканці Селидового про життя у місті, обстріли та евакуацію.
Страшнувато. Ми вже пережили. І в 14-му году згоріли повністю, і в 19-му згоріли повністю ми самі з Мар'їнки.
Ідентифікація ВПО та зміна платіжних карток. Про роботу Ощадбанку на Донеччині.
В Ощадний банк необхідно прийти особисто, відділення будь-яке по території України, зараз де ви мешкаєте, не обов'язково саме на Донецької області.
Мрії та сподівання на мир. На Донеччині триває евакуація населення до більш безпечного місця.
Я накривала дітей, та ми сховалися, де у мене немає вікон. Ми забивалися в куток, ковдрою я їх накривала, і ми сиділи, чекали.
Аномально тепле завершення зими. Покровчани намагаються проводити більше часу на свіжому повітрі.
Сонячна, гарна погода, все радує, якби був мир. Всі хочуть миру на землі.
Без постраждалих, проте з руйнуваннями село Новоолександрівка Гродівської громади зазнало ворожого обстрілу. Подробиці вже знає наша знімальна група.
Сьогодні вночі, 29 лютого, окупанти завдали ворожого удару по Гродівській громаді. Цього разу під обстрілом опинилося село Новоолександрівка.
О 12:30 прилетіло. Авіабомба, можливо, скоріш за все. Тому що така вибухова хвиля, руйнування, які там великі. Ось і все. Захищають нас, бачиш як. Звільняють. Від життя, напевно. Все житло постраждало, всі сараї, все. Яке нажито було чесним трудом, все постраждало. Ну і найголовніше, що самі залишилися живими. Це що найголовніше.
Та тримаємося, що казати. Горе не хочеться нікому бажати. А горе воно у всіх горе. Бережіть себе, все.
За інформацією Донецької обласної військової адміністрації, внаслідок обстрілу було зруйновано адмінбудівлю і приватний будинок. Ще три будинки та крамниця зазнали пошкоджень.
Це було без 10 перша. Було два хлопки. Один тут впав біля сільської ради.
Возле сельского совета, там возле поля.
Один трохи там біля поля. Ну, на магазині постраждали тільки вікна, дах лише трохи там побитий.
Там побитая.
На щастя, інформації про загиблих та постраждалих не надходило.
Покровський район знову потрясла сумна звістка про загибель героя. В боях з ворогом під Северодонецьком загинув мешканець Білозерського Микола Тахтаров 2002 року народження. Понад один рік хлопець сміливо і відчайдушно боронив нашу державу. Світла пам'ять герою України. Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області.
Російські війська завдали 26 ударів по цивільному населенню. Загалом зафіксовано 1833 обстріли. Поліція задокументувала кожен воєнний злочин загарбників. Під вогнем перебували 17 населених пунктів: міста Курахове, Покровськ, Сіверськ, Часів Яр, селища Гостре, Очеретине, села Богоявленка, Желанне, Катеринівка, Нова Полтавка, Новоселівка Перша, Переїзне, Пискунівка, Русин Яр, Сокіл, Соловйове, Степанівка. Ворог застосував проти мирних жителів авіабомби, ракети, ЗРК С-300, РСЗВ «Смерч», артилерію та дрони. Пошкоджено 64 цивільних об'єкти, серед них 30 житлових будинків, 3 заклади освіти, палац культури, пошту, банк, адмінбудівлі, сільськогосподарське підприємство, критична інфраструктура. Покровськ Росія атакувала 4 ракетами С-300, завдала близько 40 руйнувань, з них 15 житлові будинки. Внаслідок артобстрілів загинули 2 цивільні особи в Сіверську та Переїзному. Керовану авіабомбу К-500 окупанти скинули на Желанне, поранили людину, пошкодили 2 приватні оселі.
У Часовому Яру російські терористи поцілили дроном по цивільному автомобілю, травмовано двох жителів. Ще одна людина зазнала поранень внаслідок ракетного удару по Кураховому. Авіаударом по Новоселівці першій зруйновано приватну оселю. У Катеринівці мішенню ворога стало агропідприємство. Крім того, стало відомо про вбитого чоловіка, який загинув у Ямполівці раніше, 23 лютого внаслідок влучання ворожої ракети у будинок. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Під постійними обстрілами села Костянтинівка Мар'їнської громади евакуювали поранену жінку. Подробиці дивіться далі. Місто та села Донеччини щодня потерпають від ворожих атак. Своїми ракетами окупанти руйнують будинки та калічать життя мирних мешканців. 27 лютого ворог вдарив з артилерії по селу Костянтинівка Мар'їнської громади. Поранення отримала 79-річна жінка.
Вам першу медичну надали?
Самі собі надали.
Показуйте, показуйте.
Що?
Щоб не відкрилась кровотеча. Я не знаю, що у вас. Сюди приїхала група парамедиків. Не евакуювати вас, а надати медичну допомогу. Куди поранило? Ну і забрати вас до лікарні. Що трапилось?
Ось воно.
Зараз перемотають і будемо продовжувати рух.
Після того, як постраждалі надали першу домедичну допомогу, її доставили до Курахівської лікарні.
Живіт у вас не болить?
Ні.
Не болить? Все нормально?
Після обстеження та надання допомоги пенсіонерку перенаправили на лікування до одного з медичних закладів Дніпра. На жаль, з кожним днем ситуація все більш загострюється і кількість обстрілів зростає. Тому лишатися у прифронтових населених пунктах небезпечно. Для евакуації з Мар'їнського напрямку звертайтеся за номером телефону 066 56 10 102. Пам'ятайте, евакуація рятує життя. Третя штурмова бригада та 25-та повітряно-десантна бригада вибили противника, який прорвався на околиці Орлівки. Ситуація на Авдіївському напрямку залишається складною. Керівництво виділяє додатковий ресурс боєприпасів та матеріальних засобів, а також необхідних резервів. Покровськ після обстрілу благодійники видають будматеріали, а мешканці ремонтують пошкоджені оселі.
Зруйновані адмінбудівлі, купи скла та шоковані люди. Саме так виглядає самісінький центр Покровська сьогодні. Нагадаємо, вчора вночі армія РФ спрямувала 4 ракети на місто. Пошкоджень зазнали навчальні заклади, палац культури та житлові будинки. Вже другий день поспіль відповідні служби займаються ліквідацією наслідків ворожої атаки.
Благодійники привезли гуманітарну допомогу для власників пошкоджених осель у вигляді будівельних наборів.
Приїхали сьогодні в місто Покровськ видавати екстрені набори. Співпраця і ООН в справах з біженців. Так. От. Сьогодні ми привезли ОСБ, тарпаулін, пленку. От. Наразі тут, ну, скільки, 250 людей. От. Видаємо по потребності. Пленку видаємо по потребностям, у людей спрашуємо, скільки треба ОСБ, ну, і видаємо по потребностям.
За словами пана Анатолія, одного будівельного набору достатньо, аби тимчасово полагодити та убезпечити оселю.
За допомогою ОСБ люди можуть забити повністю всі пошкоджені вікна.
С помощью ОСБ люди могут забить полностью все поврежденные окна. Пленкой тоже хотя бы могут оббить на первое время, ну, потому, как я вам говорил, это экстренные наборы для того, чтобы люди могли просто забить хотя бы, ну, чтобы на первое время.
Плівкою також хоча б забити на перший час. Як я вам казав, це екстрені набори для того, аби люди просто забили на перший час.
Попри все, люди продовжують рятувати вцілілі речі та ремонтувати те, що підлягає відновленню. Та сподіваються, що більше таких страшних ночей не буде. Знімальна група телебачення КАПРІ спеціально для Капрі NEWS.
Евакуюватися не можна залишитись. Мешканці Селидового про життя у місті, обстріли та евакуацію. Дивимося просто зараз.
Хоча страшно, але все одно залишаємося. Будемо тут. Ось сьогодні майже з першої години ночі до 6 ранку.
Вот сегодня почти с часу ночи до 6 утра
Майже весь час сирена волала. Звичайно, страшно.
Ось так коротким словом «страшно» описують своє життя мешканці міста Селидове. Адже чи не щоденно окупанти завдають ракетних ударів по місту. Забиті вікна, знесені дахи та зруйновані під'їзди. Саме так сьогодні виглядає більшість будинків та адмінбудівель міста. Евакуюватися чи залишитися – вибір, перед яким постав кожен містянин. Адже рідну домівку залишити важко і вмирати від ракетного удару також не хочеться. Ми вирішили поспілкуватися з селидівчанами з приводу цього питання. Думки різні, хтось уже збирає валізи, а хтось навідріз відмовляється покидати місто.
Плануємо, але коли, не знаємо ще.
Планируем, но когда, не знаю еще. Как минимум три варианта у нас есть.
Мінімум три варіанти в нас є, два основних і один запасний, так скажемо.
Два основных, да, так сказать, и один запасной. Либо в Днепропетровскую область, либо в Кировоградскую, ну или уже в Одессу.
Або у Дніпропетровську область, або у Кіровоградську, або вже до Одеси.
Да и смысла тут находиться нету.
Та й сенс тут знаходитись.
Почему? Потому что, ну, например, на шахте, где я работаю, сейчас идут очень серьезные разговоры о закрытии шахты и эвакуации людей.
Чому? Тому що, наприклад, на шахті, де я працюю, йдуть сильні розмови про закриття шахти та евакуацію людей. Зараз також після прильоту у Новогродівку дуже багато з 1-3 розрахувалися, також повиїжджали.
Сейчас тоже после прилета по Новогродовке очень многие с 1-3 рассчитались, тоже
Страшнувато, але поки тут. Світло є, інтернет є.
Плануємо, я думаю, зовсім скоро.
Магазини та аптеки працюють, інтернет, світло і вода також. І виїжджати поки нікуди, зізнаються місцеві.
А де евакуюватися? В які края? Як воно куди не поїдеш, що і ніхто тебе не жде, не привітствує. Страшнувато. Ми вже пережили. І в 2014 году згоріли повністю, і в 2019 згоріли повністю ми самі з Мар'їнки. Поэтому ото такі діла. Поки сидимо, ждемо. Думаємо, може, в когось щось там заработає.
Куди там бомжувати? Тут квартири кидати. Тут якщо ті займуть територію, так потім сюди і не повернешся. Тут дві квартири, дружини і моя. І їхати туди без майна, без нічого, не знаю, бути постійно орендарем квартир?
Страшнувато, але далі що? Куди їхати?
У мене тут робота, поки нікуди не збираюсь. Але якщо вже зовсім буде страшно, тоді доведеться кудись виїжджати.
Лише за лютий у Селидовому внаслідок ворожих обстрілів було пошкоджено 12 адмінбудівель, 80 багатоповерхових житлових будинків та 25 приватних домоволодінь. Зазнала поранень 21 людина. Серед них дві дитини. Загинуло троє цивільних осіб, серед них одна дитина. І тільки декілька днів тому працівники ДСНС завершили роботи з ліквідації усіх наслідків обстрілів.
З початку 2024 року від Головного управління ДСНС України у Донецькій області залучалось 455 чоловік особового складу у зв'язку з масштабними руйнуваннями внаслідок ворожих обстрілів. Особовим складом підпорядкованих підрозділів Головного управління ДСНС України Донецької області було проведено роботи з улаштування віконних блоків, які зазнали руйнування внаслідок ворожих обстрілів. Це приблизно 1300 віконних блоків та вкрито тарпауліном покрівлі на площі приблизно 3200 метрів квадратних. У зв'язку з масштабними руйнуваннями було залучено також особовий склад підпорядкованих підрозділів Головного управління з міста Покровськ та міста Добропілля. Це були 9-й державний пожежно-рятувальний загін та 19-й державний пожежно-рятувальний загін.
Пам'ятайте, ніхто не знає, коли закінчиться війна. Поки є можливість виїхати, нею потрібно скористатися. Немає нічого ціннішого за ваше життя та життя ваших близьких.
Протягом минулої доби на Донеччині внаслідок обстрілів сталося 4 пожежі. 28 лютого під час атаки села Степанівка Покровського району виникла пожежа на відкритій території, горіння сухої трави. Рятувальники загасили загоряння на площі 2 гектари. Того ж дня ворог завдав удару по житловому сектору у селі Пискунівка Краматорського району, внаслідок чого виникла пожежа на території житлового будинку. Надзвичайники ліквідували загоряння на площі 118 квадратних метрів. У місті Курахове ліквідували пожежу складської будівлі та легкового автомобіля, яка виникла внаслідок ворожого обстрілу. Загалом протягом доби пожежники ліквідували 25 займань. Ідентифікація ВПО та зміна платіжних карток. Про роботу Ощадбанку на Донеччині.
Ощадбанк має найбільшу в Україні мережу – близько 1200 відділень. Станом на сьогодні в Донецькій області працює 34 відділення, одне з яких в деокупованому Лимані. А у Святогірську мешканці можуть отримати всі необхідні послуги завдяки мобільному відділенню.
Нещодавно ми відкрили мобільне відділення у приміщенні в Волноваського району, селищі Богатир, а також поновили відділення у селищі Олександрівка Краматорського району. Тобто Ощадний банк намагається максимально швидко поновити роботу відділень. На території також працює більше 90 банкоматів і більше 30 інформаційно-платіжних терміналів.
Згідно постанови Кабміну номер 637 для отримання виплат у 2024 році особи з числа ВПО, які набули цього статусу до 24 лютого 2022 року, мають пройти ідентифікацію в Ощадбанку. Зробити це необхідно до 31 березня 2024 року.
В Ощадний банк необхідно прийти особисто, відділення будь-яке по території України, зараз де ви мешкаєте, не обов'язково саме на Донецької області. До будь-якого відділення особисто з паспортом, з пластиковою карточкою необхідно прийти до касира і здійснити операцію зняття готівки або перегляд рахунку шляхом внесення особисто пін-коду. Тоді ідентифікація пройдена. Тобто Ощадний банк відеоідентифікації не проводить.
Також підтвердити свою особу можна і в органах Пенсійного фонду України.
На сьогодні Пенсійний фонд України пропонує пройти ідентифікацію шляхом відеоідентифікації, шляхом реєстрації на порталі послуг Пенсійного фонду України, або якщо ви мешкаєте за кордоном, ви маєте можливість звернутися до дипломатичної установи для того, щоб підтвердити, що ви Живі і здорові.
Також для зручності клієнтів Ощадбанк продовжує дію тих платіжних карток, термін яких сплинув починаючи з квітня 2022 року. Такі картки будуть вважатися дійсними до 31 березня 2024 року.
Також пропонуємо клієнтам вже здійснювати обмін своїх платіжних карток. Знову ж, будь-яке відділення в будь-якому місці України ви маєте змогу звернутися до відділення Ощадного банку і зробити обмін своєї картки стару на нову.
Про програми підтримки мешканців Донеччини та шахрайські дії з банківськими картками дивіться у наших наступних сюжетах.
Пропонував 4 тисячі доларів за закриття справи та повернення фальсифікату. Викрито підприємця з Покровська. У січні 2024 року підприємець звернувся до старшого слідчого з проханням щодо закриття кримінального провадження. Йшлося про зберігання та транспортування з метою збуту незаконно виготовлених підакцизних товарів. Чоловік наполягав на поверненні вилучених з його автомобілю 15 тисяч 300 пляшок та пакетів з міцними і слабоалкогольними напоями та спиртовмісними речовинами. За позитивне вирішення ділок пропонував співробітнику поліції вигоду у розмірі 4 тисячі доларів США. 27 лютого 2024 року під час передачі грошових коштів чоловіка викрито, а його неправомірні дії задокументовано і припинено. Ділка затримано, до суду спрямовано клопотання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Мрії та сподівання на мир. На Донеччині триває евакуація населення до більш безпечного місця. З пасажирами евакуаційного потягу встигла поспілкуватися наша знімальна група. Вже не перший рік Донеччина потерпає від чисельних ворожих навал, і кількість обстрілів з кожним днем стає все більшою. Ракети окупантів не тільки руйнують будинки, вони калічать долі звичайних людей. Багато хто з мешканців Донеччини до останнього проганяв від себе думки про евакуацію. Проте для деяких настав той момент, коли потрібно прийняти надважке, але у той же час надважливе рішення – виїхати з рідного міста туди, де над головою не літають ракети. 28 лютого з залізничного вокзалу Покровська вирушив черговий евакуаційний потяг, яким до Житомирщини вирушили близько сотні людей. В очікуванні поїзда люди розповідають, які жахіття їм довелося пережити у своїх містах та селах.
Дуже страшно. 2 дні тому бомбардували, повністю розбили залізничний вокзал, училище, дві школи, хлібозавод. Взагалі дуже багато будинків постраждало. Страшно, спати неможливо, без кінця шумно.
Дуже голосно, страшно, трохи лякаюсь. Вже почалися хороші обстріли. Були 14 числа, у нас вікно вилетіло, і ми вирішили їхати. Тиждень є, тиждень нема. За дітей страшно. Якби не маленькі, я б не це. Жила в цьому в Іванівському під Бахмутом. Евакуювали 12 днів тому до Костянтинівки. Тепер ось їдемо до Житомирської області. Бахмут розбитий взагалі. Взагалі. Село Іванівське теж все розбите. Жодної хати нема. У льоху жила. Так, дві собаки було. У льоху жила те, що було ось. Ходила, бігала по льохам, шукала їжу. Поки не стріляють. Останніми днями стріляли дуже сильно і не вийдеш прямо. І ніде нічого не було. Ви знаєте, ось як літає, як це на мене, на льох всі балки летять. Снаряди летять, це дуже страшно. Убивають також багато. І дітей ще не жили, а вже вбивають. У нас там обстріли, будинки погоріли. Щоночі сіпаєшся, спиш по 3 години на добу. Неможливо так перебувати, розумієте? Я при надії, мені там страшно, не можу там перебувати.
Почали обстріл, два снаряди впало. Весною розірвало будинок. І я сам крив ось. Мені 74 роки вже майже. Ну а зараз два снаряди коли впало, я вискочив, взяв, що міг.
Пані Інна – мешканка Покровська. Жінка каже, довго не наважувалася на евакуацію. Проте після обстрілу міста, який стався 28 лютого, все ж таки вирішилася на цей крок. Перш за все, аби врятувати свою малечу, яка сильно була налякана подіями страшної ночі.
У мене діти аж прокинулися, перелякані, в істериці. Я їх ледве заспокоїла. Я накривала дітей, та ми сховалися, де у мене немає вікон. Ми забивалися в куток, ковдрою я їх накривала, і ми сиділи, чекали. Підвал у мене в хаті. А якщо ми заліземо до підвалу, нас може й засипати, і відтуди ми не виберемося. Краще я десь там у куточку посиджу накритими ковдрами. Може, хтось нас і врятує.
Покровчанка зазначила, головне, щоб діти були у безпеці, не бачили усіх цих жахіть та мали хоча б якесь більш-менш нормальне дитинство. У той же час і пані Інна, і всі інші пасажири евакуаційного потягу мають одну спільну мрію – аби в Україні нарешті настав мир.
Щоб усе закінчилося, всі жили щасливо, щоб у всіх було все гаразд. Було в мене спокійно тут в Україні, щоб мої діти могли спокійно гуляти парками, не ховалися від цих вибухів, щоб війна закінчилася швидше і щоб діти в мене вийшли до школи.
Щоб був мир.
Миру, спокою хочеться, щоб вже не стріляли.
Ми вже старі люди, нам би дожити у спокої, та й діти теж.
І нехай всі будуть живі і здорові.
Щоб закінчилася війна.
Нагадаємо, щодня з залізничного вокзалу Покровська курсує евакуаційний потяг до Львова. Раз на 8 днів по непарним числам поїзд вирушає до Житомирської області. У березні до Житомирщини можна виїхати 7, 15, 23 та 31 числа. Для евакуації потрібно залишити заявку за телефонами 098 890 33 18 або 066 285 62 90. Аномально тепле завершення зими. Покровчани намагаються проводити більше часу на свіжому повітрі.
Кінець лютого неочікувано порадував теплими та сонячними днями. Над Покровськом спостерігається безхмарне небо та плюсова температура вже декілька днів. Тож місцеві мешканці зазначають, саме такий період – чудова нагода прогулятися парком.
Добре, що тепло, з дітками можна погуляти. Чудово, дуже добре, дуже подобається погода. Сонечко, вже зачекалися ми сонечко, занадто довга зима. Погода дуже гарна, вітряно тільки дуже. А з дітьми потрібно виходити, дихаємо свіжим повітрям. По дорозі пройшли дуже багато пилу, а в парку добре.
Сонячна, гарна погода, все радує, якби був мир. Всі хочуть миру на землі.
Для найменших покровчан парк «Ювілейний» є найулюбленішим містом відпочинку.
Так подобається. Тут дуже гарний потяг. Мені ще подобається кататися по тим спускам гарним. Так, тут є площадка. Аж три площадки.
Так, скоро весна, подобається. Можна погуляти, гарна погода і немає дощу. Весело.
Хтось із місцевих мешканців регулярно відвідує парк, аби позайматися спортом та погодувати качок.
Погода чудова. Вийшли прогулятися в гарну погоду і спортом позайматися.
Я вранці в парк ходила на спорт. Вранці прохолодніше було, зараз добре. Ми на спортмайданчику, у нас є своя команда. Десятки років займаємось. Гарні дуже, приємно подивитися. Душу навіть радують, що вони є у нас. І є хоч куди піти подивитися, відволіктися трохи від цих неприємностей.
Покровськ, лютий, 2024 рік.
Одинокі батьки та родичі інвалідів першої та другої групи отримують звільнення від мобілізації. Комітет Верховної Ради схвалив звільнення від призову таких категорій громадян. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє та більше дітей віком до 18 років. Жінки та чоловіки, які самі виховують дитину, члени сім'ї осіб з інвалідністю першої та другої групи. Щодо погоди, то завтра, 1 березня, у Покровську, незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір обіцяє бути ясним. Опадів синоптики не прогнозують. Температура коливатиметься від мінус 3 до плюс 8 градусів вище нуля. Наразі це всі новини на сьогодні. Мирного вечора та бережіть себе.